Сьогоднішній огляд особливий. Дивіться українське, підтримуйте розвиток українського кіно і, звичайно, український контент на Ютубі. Всім шалена подяка за підтримку, а ми переходимо до першої стрічки. Відкриє сьогоднішню добірку фільм «Інший Франко». Це український фільм про Петра Франка, сина українського письменника Івана Франка. Петро Франко був одним із засновників організації «Пласт», пілотом, фундатором авіації в Галицькій армії, науковцем, який мав тридцять шість наукових патентів на винаходи, працював депутат У Р С Р, був репресований радянською владою, вивезений у Сибір та дорогою загинув за загадкових обставин. Події фільму розгортаються в червні тисяча дев'ятсот сорок першого року в маєтку Франків у Львові. Тоді до родини прибуває несподіваний гість, старий друг Петра Франка Андрій Грищук. Вони разом рятувалися з літака, охопленого полум'ям, втікали з полону, у радянському Харкові не дали загинути від голоду дітям. Друзі зустрічаються в розпал Другої світової війни. Смак свободи. Молода дівчина, кухар Варя, втрачає роботу, бо її кухня нікому не потрібна у придорожньому кафе. Мила та енергійна дівчина тікає далі від дому до великого міста у пошуку реалізації. Тут будуть і кулінарні експерименти, і романтичні пригоди. Та неочікувана знахідка – це книжка забутої легенди української кухні Ольги Франко, змінює її життя назавжди. Історична драма «Будинок слово. Нескінчений роман» розповідає історію видатних українських письменників. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році в Харкові за наказом Сталіна було збудовано особливий будинок, в якому їх творчість контролювалась. Тут оселилися кращі українські митці – поети, письменники, художники та режисери. Сама лише можливість жити тут вже була для тогочасних творців визнанням. Якось у будинку з'являється новенький. Він працює коректором преси та понад усе мріє влитися в когорту провідних письменників. Аби оселитися тут, йому дійсно знадобився талант. Талант підслуховувати та переповідати все почуте агенту ен ка ве ес. У будівлі знаходяться квартири з великою кількістю кімнат. Також тут є їдальня, пральня, дитячий садок і солярій. Такі умови створюють сприятливу атмосферу для художників. Щоправда, все це не зовсім так, як хотілося б. Інтелігенцію спеціально збирають в одному місці, щоб потім піддати репресіям та знищити. Як там Катя? Сюжет будується навколо лікарки Анни, яка є головною опорою для своєї родини. Виклики швидкої, важка робота допізна, старенька мама, яку сестра Анни хоче здати у будинок для людей літнього віку. І турбота про маленьку доньку – все ще звична рутина для жінки, що понад усе мріє про краще життя. Звичайний ритм життя Анни обривається, коли її донька Катя потрапляє в аварію та впадає в кому. Неочікувана трагедія змушує Анну стати перед важким вибором, який піддає сумнівам її власні моральні принципи у суспільстві. Раптова трагічна подія змушує Анну зіштовхнутися одразу з рядом викликів, поки вона з усіх сил бореться за краще лікування для своєї дитини, долаючи фінансові труднощі та байдужість із боку керівництва лікарні, винуватець аварії намагається будь-якою ціною уникнути покарання.
Фільм «Відблиск» розповість про військового хірурга, який повернувся з російського полону. Головний герой фільму – український цивільний, а згодом військовий хірург Сергій, який потрапляє в полон російської армії в ході російсько-української війни на сході України. Перебуваючи в полоні, Сергій стає свідком страшних сцен приниження, знущання та катування українців російськими окупантами. У ході обміну полоненими між Україною та Росією Сергій звільняється з полону, повертається в своє колишнє цивільне життя та пробує знайти сенс життя шляхом відбудування відносин з колишньою дружиною та їхньою донькою. Він по-новому вчиться бути людиною, бути батьком, який вміє кохати та підтримувати своїх близьких.